Всім привіт! Вас вітає компанія Вінкар. Сьогодні у нас на огляді ось такий Volkswagen Passat B вісім в кузові універсал, оснащений двигуном один і шість дизель на сто двадцять кінських сил, семиступенева мокра коробка автомат D S G. Автомобіль сімнадцятий рік, дванадцятий місяць. Експлуатація даного авто була з вісімнадцятого року, він проданий салону і почався експлуатуватись. Ми маємо ось такі шістнадцять легкосплавні гарні диски на непоганій доволі гумі. Тормозні диски, колодки, що передні, що задні, всі чотири вкруг нові. Тобто технічно автомобіль повністю весь обслужений. По ходовій частині технічно коробка, двигун абсолютно ніяких вкладень не потребує. Все технічно справне і в гарному стані. По кузові автомобіль без дефектів, слідів царапин, м'ятин і тому подібного немає. Автомобіль заїхав з Франції, повністю розмитнений, сертифікований та готовий до постанови на облік. Нагадую ще раз, що усі наші автомобілі повністю розмитнені. Ми надаємо весь перелік документів. Покупець просто їде в сервісний центр і ставить її на себе на облік. По даному авто заїхало з трьома косметичними підкрасами. У нас фарбоване ось це заднє крило, ось ці задні праві двері. Фарбовано було ще в Франції, в принципі, фарбування і виконано якісно. Просто слой фарби. Ось в цьому місці на арочці трошечки більше слой показує. Все інше просто слой фарби тоненький. Також був фарбований ще капот. Просто так само, без шпаклівки, без нічого, просто ще один слой фарби. Скоріш за все було висічено гравієм, його перефарбували. Перейдемо до салону. Автомобіль має ось такий гарний ключик. Ми маємо чотири електросклопідіймача, електрорегулювання та складання дзеркал, кнопка відкриття багажнику, центральний замок. Тут електропривід та регулювання сидіння.
Так, по пробігу. Автомобіль має двісті три тисячі рідного пробігу. На РІА автомобіль опублікований. Підтверджений, по п'ятнадцяти базам підтягнуло. Автомобіль рідний, сто відсотків, можна перевіряти. Він-код надаємо, взагалі не проблема. Одразу можу показати він-код, кому цікаво. Він знаходиться ось тут, під лобовим склом в одному місці. Також він-код є ще ось тут на стійці. Кому потрібно, будь ласка, перевіряйте, немає жодних проблем. Ми відкриті, чесні, відносимось до всього лояльно. Також ми маємо датчики світла та дощу, великий сенсорний дисплей, уже рестайлинговий, трьохзонний клімат-контроль, ліва та права передні частини керуються окремо. Зараз вам продемонструю. Тут можна виставити одну температуру, на правій стороні іншу. Також ззаді на задню частину виставляється окремо. У нас центральний дисплей теж кольоровий. У нас є утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль з дистроніком та з асистентами, які допомагають в паркуванні. Якщо дуже близько під'їжджаєте до перешкоди, автомобіль автоматично сам відторможується навіть. У нас є автопаркування. Покажу, присутня камера заднього виду, партроніки передні, задні в круг. В народі їх називають триста шістдесят, тобто бокові партроніки також показує перешкоду по сторонам. Запуск кнопкою, старт-стоп, електроручник, підстаканнички. Тут роз'єми для флешки та аукса. В цілому автомобіль в доволі гарному стані, не потрьопаний, не пошарпаний, чистенький, нічого не затерте. Стан керма теж в оригіналі, не перешивалось нічого, не фарбувалось. Автомобіль повністю чесний. Ось так виглядає ззаді салон. Тут теж регулюється клімат. Сидіння складаються, повністю рівний пол.
Перейдемо до багажника. Задня шторка присутня в комплекті, на місці, все справно, два положення. Ось такий у нас багажник, можна відкидувати сидіння також з багажного відділу. Ось ви маєте великий просторий багажник з рівним полом. Тут у нас запасочка присутня, аптечка, дорожній знак. В принципі, і все. Зараз ще раз покажу автомобіль по кругу. Ось в такому стані автомобіль. Чекаємо вас на перегляд. Ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Номера телефонів побачите нижче в описі. Дякую за перегляд. Усім гарного дня!